Я часто чую історії про людей, які не поступаються місцем у поїзді в плацкартному чи купейному вагоні, і навіть не міг уявити, що сам опинюся в такій ситуації. За роботою мені часто доводиться їздити у відрядження, найзручніше для мене їхати поїздом. Туди, куди я прямував, найпростіше дістатися залізницею, власного транспорту поки що немає, та й дорога довга, тож я завжди займаю нижнє місце. Цього разу я теж взяв полицю знизу, зайшов у своє купе, розклав речі, а згодом у моє купе заселилася родина. Жінка просила помінятися зі мною місцями, бо в неї була верхня полиця, а їй з маленькою дитиною їхати там незручно. Вона переконувала, що купила квиток в останній момент, бо ця поїздка була несподіваною. Я не дуже хотів погоджуватися, але все ж погодився, за умови, що речі, які я залишив під нижньою полицею, не будуть забирати. Я пішов до туалету, а коли повернувся, мої речі вже були зверху, а родина поводилася так, ніби нічого не сталося. Це мене неабияк розлютило, адже я людяно попросив і допоміг, а вони навіть у такій дрібниці повелися нечесно зі мною. Недовго думаючи, я покликав провідника, який пояснив їм, що вони вчинили неправильно, і вони повернули мені моє місце. Я розклав речі там, де вони були раніше. За кілька зупинок вони вийшли, і я продовжив їхати у своєму купе на своєму місці. У купе зайшли вже інші пасажири, чоловік із дружиною і дідусь. У дідуся виявилася верхня полиця, і мене знову попросили помінятися. Я знову припустився помилки, погодившись на обмін. Знову просив не переставляти мої речі, і знову моє прохання залишилося без уваги. Уявіть здивування провідника, коли я знову до нього звернувся. Ми обидва сміялися з цієї ситуації. Ось так і допомагай потім людям.